Тіло чоловіка знайшли просто в під'їзді звичайної дев'ятиповерхівки. У нього не було рук, ніг, внутрішні органи були розкидані по всьому поверху. Очі та вуха відсутні, обличчя було понівечене до невпізнання. Жахливі подробиці, правда? Першою його побачила бабуся-сусідка. Вийшла зранку і натрапила на це. Закричала так, що лунало на весь під'їзд. Кажуть, її шокувало настільки, що довелося викликати швидку. Звісно, вже за півгодини під будинком зібралися всі правоохоронці міста. Чоловіка опізнали. Він мешкав на 8-му поверсі. Тіло було досить свіже. Його вбили. Хоча, знаєте, вбили – це ще м'яко сказано. Судячи з усього, його розірвали на шматки вночі. У вас, мабуть, вже купа питань, і все б нічого, але цей чоловік був уже четвертим. Його знайшли мертвим у нашому під'їзді. Думаєте, це просто ще один жахастик? Якби ж то так, я б, може, ще й зберіг здоровий глузд. Але те, що я побачив на власні очі, я й сам не знаю, чи є сенс взагалі комусь це розповідати. Бо те, що я розповім, може здатися вигадкою, і я не знаю, чи сприймете ви всю цю розповідь всерйоз. Річ у тім, що в нас буквально під носом почали знаходити тіла мешканців нашого будинку. І як не дивно, я тут просто знімав квартиру. І ні, будь ласка, не кажіть мені про погані квартири, про якісь там прокляті місця і тому подібне. Справа точно не в цьому. Я ж, до речі, орендував її понад рік. Ну, тут до університету мені звідси недалеко, та й район тихий, нормальний. Точніше кажучи, був нормальний. Ми всі були в шоці. Деяких із убитих я знав особисто. Звичайні люди, звичайне життя. Кожне з тіл було страшенно понівечене.
Усе було так само, як і з тим чоловіком. Нутрощі, відсутність кінцівок, а обличчя – це просто криваве місиво. Правоохоронці, до речі, дуже швидко взялися до справи та навіть створили якусь спеціальну групу, щоби, так би мовити, впіймати вбивцю. І так, усі як один одразу заговорили про якогось маньяка. Але всі ці смерті ставалися без жодної логіки. Ні часової послідовності, ні вибірковості. Жертвами були абсолютно різні люди, навіть літню жінку знайшли. Розумієте як, там жодних слідів ножа, сокири чи я там не знаю, якоїсь іншої зброї. Поліція теж була в шоці, казали, що вперше бачать, щоби хтось таке робив із людьми, а декілька тіл я бачив особисто. Це був жах. Звісно, вони проводили обшуки, приїжджали ще якісь люди. Постійно хтось працював на місці, але тіла продовжували з'являтися, і ніхто нічого не чув. Усе відбувалося, наче за помахом пальця. Вдень десятки озброєних людей і фахівців, а на ранок нове тіло. І завжди на різних поверхах. То шостий, то четвертий, то сьомий. Ми, мешканці, відчували повний жах. Після 8-ї вечора ніхто й носа не висовував. Усе відбувалося так швидко і незрозуміло, що єдине, в чому ми були певні, це те, що у під'їзді знову з'явилося мертве, розірване тіло безвинної людини. Думаєте, це просто справа якогось детектива, чи може в нас оселився місцевий Джек-різник і вибрав наш будинок як базу? Чесно кажучи, якби ж то так було, я навіть був би радий, бо це була б людина. Я все розумію, псих, маньяк, але людина. А от те, що побачив я, не вкладається в голові. Життя тривало. Так, було страшно, але ж не зачинятися у квартирі назавжди. Я дотримувався елементарних правил безпеки. Район патрулювали щодня. Можливо, ви хочете спитати, що ж це за поліція така, якщо вночі на місці злочину нікого немає, а потім вранці знову знаходять тіло. Так справа в тому, що тепер територію патрулювали цілодобово. Але знаєте, поліцейські не можуть стояти на кожному поверсі всю ніч, хоча, мабуть, треба було б. І ще одна деталь, яку я не можу не згадати. Усі тіла знаходили біля ліфта. Кожна жертва лежала прямо біля входу в кабіну. Ось цей факт я чимось відразу помітив. Звук роботи ліфта вночі ніхто не чув, і тіла були розташовані надто дивно, ніби вони самі намагалися зайти в ліфт.
Або ж їх тягнули по підлозі. Місто у нас, до речі, невеличке, тому про ці жахливі події, що відбувалися в нашому будинку, дізналися майже всі. Моя мати теж дуже хвилювалася, телефонувала багато разів, благала приїхати до неї. Мовляв, там безпечніше, а тут взагалі не зрозуміло, що з людьми коїться. Мовляв, хто зна, що ще станеться. Очевидно, було одне – всіх цих людей хтось вбив. Це було логічно, але хто? Ось у чому питання. У мешканців почалася справжня паніка. До речі, у тієї бабусі, що знайшла останнє тіло, стався інфаркт. Я і сам постійно задавався цими питаннями і намагався ввечері, а тим паче вночі зайвий раз не виходити з квартири. Під'їзд у нас доволі великий, а після всього того, що сталося, вночі він виглядав ще моторошніше. В одну з ночей я почув дивні звуки. Здавалося, ніби хтось шкрябає стіну. Я й досі не можу описати той звук. Він долинав то з боку під'їзду, то ніби з самої стіни. Я прислухався, але не міг зрозуміти, що це. І от однієї ночі сталося щось незрозуміле. Живу я, до речі, на 8-му поверсі, і в ту ніч я не спав. Я готувався тоді до важливих іспитів. Потрібно було вивчити багато матеріалу. За вікном глибока ніч, повна тиша. Я так заглибився в роботу, що не одразу помітив звук. На моєму поверсі відкривалися і закривалися двері ліфта. Так, саме такий звук. Я почув це дуже чітко. Я миттєво відволікся і почав прислухатися. Після всіх тих подій звук ліфта миттєво викликав у мене тривогу. Я дуже обережно підійшов до вхідних дверей. І справді зі сторони ліфта долинали дивні, безперервні звуки. Я подивився у вічко. А в мене, щоб дістатися до ліфта, треба вийти з квартири, пройти трохи вперед, звернути праворуч і ще трохи пройти. Ну, можливо, хтось з вас уявляє це планування. І ось я дивлюсь у вічко. А на поверсі темно, світло не горить, нічого не видно, лише чути ті дивні звуки. Потім світло почало мерехтіти, а тоді раптом загорілося. І те, що я побачив, я не знаю. Це звучить як маячня божевільного, бо такого не може бути. У нашому під'їзді на моєму поверсі біля ліфта стояла не людина. Воно було біле, високе, з довгими кінцівками, чорними очима і ротом. Я взагалі спершу подумав, що це манекен чи якась лялька. Воно стояло боком до моїх дверей, у якійсь неприродній позі та зовсім не рухалося. Справді, як манекен якийсь, їй богу.
Я спостерігав за ним крізь вічко, а воно не робило жодного руху, але страх охопив мене миттєво, і тоді я випадково зачепив ключі, які стояли біля дверей, і вони впали на підлогу зі звичним металевим дзвоном. Та погань відразу повернула голову в мій бік. Воно почуло шум. І тоді з максимально неприродними, смиканими рухами воно почало повільно рухатися до моїх дверей, зупинилося буквально за кілька метрів. Я бачив його вже чітко. У нього був ряд гострих зубів, що тягнувся по всьому периметру рота. Воно чомусь дивилося на мої двері, наче прислухалося. Від страху в мене почали текти сльози, та я навіть боявся ковтати, аби не видати себе. Здавалося, воно реагувало на звуки навколо. Ця погань стояла за кілька кроків від моїх дверей, і я вже не витримав, та дуже обережно відійшов від дверей. І потім так само тихо пройшов до вітальні і тихо сів на підлогу, бо я просто вже не міг спостерігати за ним. На щастя, підлога не скрипіла, я сидів, намагаючись усвідомити, що це взагалі було, хто це, що йому потрібно. Я просидів так до самого ранку, до дверей більше не підходив, бо якби я ще раз побачив це обличчя поруч зі своєю квартирою, моє серце, мабуть, не витримало б, а ще я чув якісь дивні звуки. Здавалося, ніби воно ходить по поверху. А вранці вже цього ж дня на моєму поверсі знайшли черговий жах. І не питайте, як це сталося. Річ у тім, що на поверсі, де я живу, є ще дві квартири. І от в одній з тих квартир вхідні двері були розчинені навстіж. Від них тягнувся кривавий слід у напрямку ліфта. А далі взагалі якась маячня. Дверей у шахту чомусь не було. Ну, тобто слід вів просто у відчинений провал ліфтової шахти. Я досі не розумію, як мій сусід міг відчинити ті двері, навіщо? І як це взагалі сталося? Так, я чув дивні звуки тієї ночі, але я не чув ні дверей, що відкривались, ні криків, взагалі нічого. І зрештою в шахті ліфта виявили ще два тіла. Та я навіть і не хочу описувати, в якому вони були стані. Там буквально не залишилось нічого, крім частин тулубів, і ті були розірвані до кісток. Знайшли чоловіка з мого поверху і жінку з 9-го. У той же день я зібрав речі і виїхав. Нікому нічого не розповів. Сказав лише те, що вночі спав і нічого не чув. А от те, що я бачив, я просто намагаюся не думати про це. Бо якщо я почну думати, я просто з'їду з глузду. Я і так кілька разів мало не зірвався, але тримаюсь. Намагаюся відганяти від себе ці думки, бо жодного пояснення немає, ніякої логіки.
Чому воно прийшло саме сюди, яким чином і взагалі для чого? Єдине, що мені здається, воно прийшло з шахти ліфта, і мені страшно навіть уявити, що буде далі. Бо якщо те, що я бачив, справді не було людиною, тоді виходить, що ми маємо справу з чимось іншим, і це щось ховається зовсім поруч, за бетонними стінами під підлогою, у тиші ночі, де ніхто не бачить і не чує. Мене не полишає відчуття, що воно просто спостерігало, мовчки, з темряви, шукало наступного. Як я вже казав, я змінив житло і більше ніколи не заходжу в ліфт, навіть у новому будинку. Чесно, я краще підіймусь на 10-й пішки, бо з тих пір щоночі в абсолютній тиші я ніби чую, як десь працює ліфт, навіть там, де його не має бути. І якщо ти відчуваєш, що щось дивне відбувається з твоїм ліфтом, і якщо ночами ти чуєш шерех у стінах, не перевіряй, не підходь до дверей, і саме головне, ніколи не дивись у вічко, бо, можливо, воно вже поруч.